Прикрашати пальці каблучками люди почали вже дуже давно. Для когось це просто спосіб доповнити свій образ, а для когось це справжній символізм. Сьогодні ми з вами дізнаємось, яке значення мають каблучки, які ми носимо на різних пальчиках. Привіт, з вами Марта Іванова. Стародавні цивілізації вірили, що кожному пальцю протигує певна планета, що впливає на різні сфери життя. Так, наприклад, великий палець був під контролем Марса. Раніше каблучки на цій частині руки носили переважно чоловіки, і це було символом мужності та відваги. У середньовіччі жінки також почали носити каблучки на великих пальцях з метою продемонструвати своє багатство та владу. В наші часи перстень на великому пальці – це зазвичай модний тренд. В сучасному світі деякі люди вкладають певний сенс в каблучки, тож якщо в наші дні носити перстень на великому пальці, це вказує на пошук нових знайомств. Перейдемо до наступного пальця – вказівного. За часів королів та царів ця каблучка означала силу та могутність. В наші дні вважається, якщо людина одягає колечко на вказівний палець, вона хоче привернути до себе увагу, адже під час жестикуляції саме на цей палець ми звертаємо найбільшу увагу. Також кажуть, що на вказівний палець одягають каблучки люди із чудовими навичками лідерів та керівників. А у деяких культурах на вказівному пальці правої руки носять обручки. Середній палець за давніми повір'ями належить Сатурну, а в загальному особливої ролі ця каблучка на середньому пальці ніколи не відігравала. В наші дні як і чоловіки, так і жінки часом переодягають весільні каблучки на середній палець задля зручності. Тут цей перстень означає відповідальність та знання. Безіменному пальцю здавна була відведена важлива роль – обручки. Що цікаво, в нашій культурі весільну каблучку носять на правій руці, туди ж одягають і колечко для заручин. Проте в європейських країнах та Америці обручку можна частіше побачити на безіменному пальці лівої руки. Символ шлюбу одягають саме на цей палець, бо через нього проходить артерія, що веде прямо до серця. А ще в деяких культурах на безіменному пальці лівої руки каблучки зазвичай носили вдови та розлучені жінки, і такий символізм в деяких місцях зберігся і досі. Мізинець стародавні астрологи пов'язують із Меркурієм, богом торгівлі, тож дуже часто каблучка на мізинці асоціюється із фінансами. Також каблучки на лівих мізинцях в давнину носили кочові народи, а в сучасності на правих мізинцях носять люди, представники творчих професій. Персні на мізинцях зазвичай носять романтичні, веселі та чуйні особи, яким близький дух авантюризму та жаги до пригод. Проте прикраси на мізинцях носять набагато рідше, ніж на інших пальцях, адже доволі важко підібрати правильний та зручний розмір. Як і у давні часи, так і зараз каблучка для деяких людей просто гарне доповнення іміджу, а для інших воно має важливий сенс. В будь-якому разі, тепер ви знаєте, що в різні часи означали каблучки на різних пальцях. А з вами була Марта Іванова. Па-па!